Життя як музика, різна за інтонаціями та настроями. То спокійне, то експресивне, а нам лишається ловити хвилю та втримувати рівновагу. З музикою простіше, погодься. Це квадрат У, і ми говоримо про музику. Дмитро Шуров – музикант, композитор, вокаліст. Про нього все частіше говорять, а кількість прихильників його творчості зростає щодня. І ми розуміємо, це не безпідставно. Для себе та для нас шуровську природу відкривала моя колежанка Ліля Сологуб.
Зробив би так, щоб все навкруги завжди співало ним і дихало твоїм коханням. Тепер я знаю це кохання.
Сигнал, який хотів передати соліст проекту «Піанобой» Дмитро Шуров своїм глядачам, спіймано. Він збирає великі аудиторії шанувальників і говорить із ними без зупину – музикою, нотами, акордами. Глядачі відчувають щирість Дмитра, між ними гармонія.
Якби я міг долати час, я б золотий вік знайшов. Спитав би всіх тих фараонів і богів, чому зі мною ти все ж ніяк до голови з кохання. Тепер я знаю це кохання.
«Піанобой» – сольний проект Дмитра Шурова був створений у дві тисячі дев'ятому році. У його піснях лунає українська, російська та англійська мови.
Діма, як виникла у вас ідея створити власний окремий гурт і чи складно було націлитись на свій проєкт окремий?
Ні, не складно, тому що фактично цей проект продовжує мене і моїх найближчих людей, мою сестру, кількох музикантів, яких я дуже люблю, яким довіряю. Тобто це досить органічна була така подія.
Угу.
Просто почали раптом писатись пісні. Раніше це була просто музика або просто окремі тексти. Тобто я завжди писав вірші або писав музику для кіно, гуртів, там, модних показів і так далі, і тому подібне.
Угу.
Але у якийсь момент сталося так, що написалась пісня. Першою піснею, піснею була «Смысла точка нет».
Угу.
От. І вперше в житті мені захотілося показати це людям. Одна художниця, художниця київська, Маша Друганова, намалювала такий на це все гарний кліп, і ми презентували його у мій день народження. І це є офіційною датою народження Піанобоя.
Боль каплями на свет, километры в ноль, смысла точка нет. Подведу черту, подведу друзей, лишь тебя внесу в карту моих вен, в карты наших вен, в карты наших вен. Но твои глаза превратятся в прах эти города.
Пісні беруться ні звідки, у моменти, коли ти їх не чекаєш, у моменти, коли ти спорожнений через щось, а коли в тебе є, ну, є місце всередині для якихось сильних почуттів, тобто коли ти спустошений.
Угу. Угу.
От. Тоді був такий момент, був дуже активний період, період, в який ми від'їздили там весь ес ен де із Земфірою, був великий тур Aesthetic Education, було дуже багато роботи різноманітної.
Угу.
Після цього я якось відчув, ну, не дуже красиве слово, але справжню огиду до піаніно, до взагалі цього всього. Почав займатися барабанами, майже пішов у одну пан-, пан-групу грати. От, і народилася пісня «Смысла точка нет», і смисл сразу появився.
А як ви думаєте, що нового ваш проект дасть конкретно Україні і от глядачам, слухачам?
Він дуже відрізняється музикально від всього, що зараз є. Тобто для нас завжди в першу чергу стоїть музика, а вже в другу віжуал, ми дуже це любимо, але це все другорядні речі.
Угу. Угу.
І мені здається, що ми дуже експресивний, емоційний і відвертий бенд, і люди це відчувають. І, як правило, у нас на концертах разом з людьми відбувається, відбувається такий досить тісний контакт.
Кожна пісня гурту «Піанобой» вражає своєю глибиною, але «Родіна» зараз найактуальніша.
Це одна з тих пісень, які а, Народжуються раптово, коли цього взагалі не чекаєш. Тобто вони практично звалюються з неба на голову у день, коли нічого цього не...
Угу. Угу.
Ну, ти не перечуваєш, що це станеться. От.
Не відч...
Просто пишеться перша, перший рядок, і потім рядки починають накопичуватися, накопичуватися. От. І, мабуть, оскільки в такий момент ти є найбільш максимально відвертим, наскільки це можливо, ці пісні, як правило, про дуже багато речей.
Тебе знакомо это ощущение вращения, как будто ты весь мир обидел и нет прощения, как будто кто-то вывернул все клетки наизнанку, и гениальный доктор не поможет исцелению, как будто ты спортсмен уже который год не в форме, боец, попавший в плен во вражеской униформе, как будто в камере сидишь холодной одиночке, и часовой вот-вот зайдет и даст тебе по почкам, как будто перекрыли воздух в субмарине, и через миг ты подорвешься на фашистской мине, как будто город твой охвачен революцией, бросаются камнями, бегут по улицам, по опустевшим игровым площадкам ветер разносит крики призраков, вчера здесь были дети, и в этой тишине под скрип разбитой двери звучит далекий колокол твоей потери. Пусть все реки вытекают до последнего ручья, я тебя не променяю, потому что ты родная. Пусть все реки вытекают до последнего ручья, я тебя не променяю, потому что ты родная.
Пісня «Родина», вона, звичайно, не тільки про батьківщину. Це пісня про те, що є в кожній людині, і що вона просто ні на що не, не проміняє, ні за які гроші, ні за які там річки і все, що там інше співається. Тобто той саспенс, який є в куплетах, ота тонна або там, я не знаю, купа слів, це все образи, які передають те, що є всередині нас і є найважливішим. Для дитини це мама, для підлітка це перше кохання, для більш дорослої людини це стає вже а, батьківщиною або сім'єю, і так далі, і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
От. Взагалі патріотизм – це м- Я, мені здається, що він не може бути, знаєте, спалахами. Він або є, або його немає. Пісня написана у липні дванадцятого року. Так, якісь речі, вони завжди були тут. Ми не можемо сказати, що колись ми були задоволені всім, і, і ми живемо у Швейцарії, так? Тому народжуються такі пісні, і народжуються пісні про те, що ти хочеш кращого, і, і тебе не влаштовує те, що відбувається. Це дуже сильний а, поштовх для творчості, для багатьох музикантів, художників зараз. От. А, тому так, не можу назвати це спалахом патріотизму. Це просто викладка того, що наболіло, ось і все.
Василь Сухомлинський говорив, що пізнання світу неможливе без розуміння і переживання музики, без глибокої потреби слухати музику і насолоджуватися нею. Без музики важко переконати молодь у тому, що людина прекрасна, а це, по суті, є основою емоційної, естетичної, моральної культури. І от зараз, насолоджуючись мелодією, ми відкриваємо в собі щось нове.
А що надихає найбільше?
По-різному буває. Іноді надихає якийсь сильний стрес, іноді надихає спокій. Це, це дуже, це дуже залежить від ситуації, але точно не надихає а, відсутність руху.
Мгм.
Тобто я знаю, що ті кілька моментів у моєму житті дуже нетривалих і дуже рідких.
Мгм. Мгм.
Коли я нічого не робив, вони просто винищують мене. Тобто постійний рух мене підштовхує. Я знаю, мене дуже надихає кожна якась сходинка, якась закінчена пісня, закінчений альбом, зіграний концерт.
Мгм.
Це завжди штовхає далі. Тобто, я думаю, що важливо, щоб це був такий постійний і нескінченний рух вгору. Це дуже надихає, повірте мені. Є якісь речі, які допомагають. От я себе порівнюю часто з Вінні-Пухом. Є така чудова особистість Вінні-Пух. От, є навіть ціла книжка, яка називається «Дао Вінні-Пуха, де п'ятачка». У нас з приводу, там, там з точки зору даосизму розглядаються архетипи книжки.
Мгм.
І Вінні-Пух там це така особистість, яка сприймає речі по ходу свого руху, такі, такими, які вони є.
Мгм. Мгм.
І бере з них найкраще і рухається далі. Тобто не форсує якихось, якихось ситуацій, але вміє насолоджуватися тим, тим, що має.
Мгм.
Музика дійсно феноменальне явище. Дмитру допомагає творити її.
Відчуття того, що ти живеш сьогодні, а не вчора. І те, що ти робиш сьогодні, впливає на те, що ти будеш роз, розхлюбувати завтра.
Мгм.
Ну, це відчуття, воно мене досить сильно мотивує. Тобто мені хочеться робити те, що я зможу переслуховувати. Мені хочеться бути гарним прикладом для мого сина. Мені хочеться щодня досягати чогось. І, ну, в принципі, можу сказати, що це моє основне кредо.
Діма, багато людей говорять, що ваші пісні є досить депресивними. От вони часто вганяють в емоційний ступор.
Серйозно?
Да.
Мені ніколи це ніхто не... Мені на, напроти, мені казали, є одна жінка у Києві, яка моїми піснями виліковує хвороби.
Правда?
Тобто вона каже, що дуже хороші результати у неї. Да. Вона працює з серйозно хворими людьми. От, і не знаю, можливо, є якісь там депресивні моменти, але в цілому це дуже життєстверджуюча музика, повірте мені.
Угу. Угу.
В принципі, у нас дуже, дуже класний бенд, дуже гнучкий, і ми легко переробляємо пісні. Якщо щось нам здається неактуальним, ми так переробляємо її, що навіть фени не впізнають пісні, а нам кайфово.
Угу.
Я тебя покрываюсь родинками, потому что ты мое солнце, ты мое солнце, и нам никогда не быть одинокими, потому что ты мое солнце, ты мое солнце.
Я бажаю полтавській молоді завжди залишатись молодою.
Тож залишаємося чутливими до мистецтва і спраглими до життя, адже в ньому є стільки чудових речей, стільки хорошої музики.
Ти творчий, прогресивний, наполегливий. Співаєш чи танцюєш? Тоді дивись наш канал далі і дізнаєшся, де в найближчий час зможеш розкрити свій талант. Сьогодні тебе, мій глядач, хочу познайомити з людиною, яку сама вже знаю кілька років і весь цей час нею захоплююся. Людиною, яка горить сама та надихає інших. У нашій студії Григорій Борзенко, людина, яка організовує музичні фестивалі по всій Україні. Вітаю вас у нашій студії. І знаю, що щойно з потяга відразу до нас. Звідки приїхали і з чим?
Много лет проводил фестивали в родном Херсоне, но вижу, как бы хочется расширять рамки. Вот уже пару лет, ну, наверное, полтора года делаю в Киеве. Мне, как мне кажется, больше там успел сделать, чем за эти годы у, у, у Херсоне. И вот сейчас езжу по всей Украине. На прошлой неделе был Днепропетровск, Запорожье, на прошлой Одесса, Николаев. Везде вот стараюсь организовать сейчас такие туры, фестивали по всей Украине. Вот в том числе хочется у вас в Полтаве, не просто хочется, мы с Полтавой давно дружны, тут, тут отдельный разговор насчет Полтавы.
І справді, кого знаєте із творчої, скажімо так, команди, музикантів, так, знаєте полтавських, хоча в Полтаві вперше, як ви поділилися.
Да, первый раз в Полтаве, даже пошел на стадион Ворсклу глянуть. Я так болею за вашу Ворсклу, как переживал в этом году, как драматично с Еврокубков вылетели. Ну, досадно, сердце щемило. Знаю многих творческих полтавчан, например, Валерий Мельник. Не только лидер, фронтмен группы «Трансформер», Человек уникальный, что автор слов, музыки и, и, и проводит сам свои проекты, фестивали и так далее. Вот почему я и пригласил. Вот в чем фишка от моих фестивалей, что как бы провожу фестивали не просто, ну, прошел, как бы там ярко, не ярко, ну, как бы в основном, в основном я раз в году проводят, и забывают на целый год. Нет, все-таки вот хочется, чтобы какая-то интрига была. Отборочные туры, хотя каждый отборочный тур, он самодостаточный, с вручением гран-при, дипломы, кубки и так далее. Но кроме этого, обязательно дипломы, приглашения на фестиваль влітку на березі моря. Пригласил в ваш полтавский фестиваль «Рок-Удар», туда в Железный порт себе. Здорово сотрудничаем, ну, просто мне очень нравится. И
Кілька років Квадрат У був свідком цього. Ми щороку їздили в Залізний порт і спостерігали це дійство, справді прекрасне, чудове, творчі люди на березі моря. І глядачі, я впевнена, пам'ятають ці програми. З часом ви вирішили піти ще далі. Вже вийшли за рамки Херсонської області, так, поїхали в інші обласні центри і в самі столиці.
в Мариинском парке огромная, красивейшая, наверное, лучшей, красившей сцены нету. На том же Крещатику, там вот я горжусь, не каждому там и дозвіл дают. Вот я каждую субботу на том же месте, где караоке, на Майдане, по субботам каждый может показать себя, там многолюдно, там же здорово. Так что приезжайте, я хочу обращусь к полтавчанам и принимать участие вот в наших фестивалях в любой поисковой системе. Набирайте там фестивальный центр Борзенко Рекордс или просто Григорий Борзенко, высветятся мои контакты, подавайте заявки на участие, то ли это в Киеве, то ли где мы будем по Украине проводить. Но мне, конечно, хотелось в Полтаве. Я фактически уже с двумя залами договорился о том, чтобы, ну, во-первых, проводить там можно, не можно и нужно фестивали, а во-вторых, даже предложил вот совместный фестиваль провести, и где мы співзасновники. Mm-hmm. Я вот беру на себя все вот эти организационные и прочие дела. Так что, если в Полтаве кто-то услышит, рідненький, пожалуйста. Понимаете, мы могли по районным центрам, таланты, потому что кто-то может ехать, а кому-то, может, сейчас сложно, ну, деньги на поезда, на гостиницы. В данном случае мы могли проехать. Наши члены жюри, там довольно яркие звезды, там, например, дружим, ведущий голос Национальной оперы Украины, она меня все время поддерживает и на отборочных турах, и на финалы, и в Железный порт. Полтава, давайте дружить.
Григорію, я слухаю вас, і в мене виникає, ну, логічне, певно, запитання для кожного е, нашого сучасного громадянина. Де берете кошти на це все і Що вас надихає на таку доволі таки активну діяльність?
Ну, надихає, тут я, наверное, не оригинальный, таких серебряников, как это слово называется, таких массовиков, затейников, их, наверное, много. Вот на таких энтузиастах мир держится. Кошти, то своими коштами, то спонсоров нахожу. Бывало спонсоры, когда все нормально, у нас там такие призы сверх, компьютеры, там музыкальные центры, новые, новенькие упаковки, электрогитара, новые упаковки, бас-гитара. Сейчас, конечно, сложнее. Сейчас, например, мне вот все, вот я четырнадцать лет этим занимаюсь, мне звонят мамы или этих детей учат, ну, не только детей, у нас там и и студенты, и там лесопед, мой лесопед, уже бабушки хоры поют и так далее, понимаете? И вот они говорят, ну как это так? Мы везде, музыкальные руководители этих детей, говорят, мы сколько лет ездим по Украине, везде только в фестивале платные, вступительные взносы там такие, а если бесплатно, вы еще на финале селите. Конечно, сложно выживать, сейчас вот начал какие-то взносы брать, да, хай маленькие, ну потому что сложно выживать. Если нашлись бы спонсоры, кстати, вот тоже обращаюсь, ребята, вот не, не выпрашиваю. Вот если честно, на том же э, Крещатику делаю, ну как бы так и надо. Вот приехал там с такого-то города, называть, не называть, я не знаю, э, группа из другого, кстати, не с одного. Вот им мэр полностью оплатил поездку для того, чтобы вот ему сказали спасибо, его фамилия прозвучала на главной вулице країни, в самом сердце Украины. И так, мы в данном случае, если вот будет партнер, мы бы могли бы там баннер вот на фоне огромного, там шесть на четыре, у меня задник есть, мы могли бы на фоне вот это там или фирмы, или мецената и так далее, и эти ролики пускать, и у нас экран свой огромный, там и трехметровый, пятиметровый мы могли бы давать. У вас тут можем тоже вот сделать, как мы это делаем в Херсоне, и ваш фестиваль под патронатом, если вы не против вашей телерадиокомпании, можем по районным центрам подъехать, проехать вместе с вашими операторами, и в, рай, в райцентрах будут, ну, им будет приятно, что они будут видеть себя.
Як вистачає часу на все? Все охопити, все організувати? Чи є команда?
Ой, тяжело одному. Вы знаете, команда, да, вот до недавнего времени, вот я постоянно сам. Команда есть в данном случае, есть, ну, может, команда громко сказано, но единомышленники, ну, бывает тем, кто, если вот у меня студия звукозаписи, да, стабильную зарплату плачу, все. А бывает, мы просто работаем, у каждого своя работа, но мы работаем, на время фестиваля собираемся, или они после работы там делают те же приглашения на фестиваль, рассылки. Единомышленники, это очень важно. Чего я сейчас готов Валера Мельника десять раз повторить, потому что вот, вот, вот такой же фанат, как я, вот, вот на таких людях все держится. Вот если бы объединилось, как я, вот самый яркий мой фестиваль был в Железном порту, вот когда спонсором, партнером был э, человек, который продает, ну, мотоциклы, мопеды и так далее. Мы проводили как раз байк-рок фестиваль.
У каждого из нас работа, служба, дети и семья. Мы любим близких и искренне верны семьи заветам.
Но каждого из нас влекут дорога, ширь, просторы и судьба. Мы байкеры, мы дышим, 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 дышим встречным ветром.
А скажіть, будь ласка, хто ви за освітою?
Шофер третьего класса. Вот и все. Шофер-профессионал. Нет у меня высшего образования, хотя работал в областном управлении культуры.
Це освіта. Але
Удивлялись все, говорят, тут не то, что никакого нет без высшего образования, тут только все с высшим культурным образованием. А мне не только даже вообще никакого высшего. А работал там, ну, как говорится, до часу ночи сидел, организовал сколько, говорят, ну ты чересчур много.
перш за все, глядачеві я хочу сказати, що Григорій Борзенко – це не лише отакий надзвичайно активний і самовідданий організатор. Це людина, яка пише пісні, сама їх виконує, і це ще не все. Хто надихає на музичну творчість?
Люблю это дело. Вот я в юности, знаете, на гитару, гитара, потом в юности сам создавал рок-группу, ну тогда это называлось вокально-инструментальный ансамбль, был бас-гитаристом, лидером группы. Вот, может, это передалось моему сыну, который вот с Херсона приехал за полгода, там кастинг был «Хочу к Меладзе», «Новая Виагра», и заодно с новыми певц, певцами набирали и музыкантов. Все ж туда кинулись, он обскакал, молодой двадцатилетний парень, обскакал всех там седоволосых, уже опытных басистов, опытных там Могилевской, Билык. Так вот и я. Сначала концерты, вот это вот он, ну, как в душе все-таки музыкант. Надыхает, например, книги начал писать. Надыхало то, что родился сын, и я ночами его, чтобы забаюкать, вот ему сказки на ходу придумал, я вижу, получается не просто, а очень интересно. Я сначала сказки, потом э, повести для него, потом чувствую, пошло. Вот я роман, вот, наверное, тоже дело моей жизни. К примеру, тетралогия «Судный день Англии». Это тетралогия, это четыре романа по шестьсот-восемьсот страниц. Вполне исторически реальные э, персонажи. Оливер Кромвель, Карл Первый, Второй. И не просто так писал от фонаря, а брал документальную литературу у, э, у библиотеки, детали быта тех времен. Все здорово, мне это нравится. Это может приносить. Мне приятно, когда с других стран звонят, спрашивают, когда будут ваши следующие книги. Так что книги это, ну, вот то, что как бы не зря прожил.
Акцентую вашу увагу, це говорить автор книг Григорій Борзенко, автор пісень, виконавець і організатор фестивалів по всій Україні. І я сподіваюся, що Полтава займе також вагоме місце у цьому переліку. Я думаю, що у нас достатньо талановитих дітей, достатньо талановитої молоді, а тим більше, якщо є люди, які готові цей талант розвивати, то я думаю, що потрібно скористатися таким шансом.
Яких я хочу пригласить на фестивале в целом по Украине. И на фестивале, следите, будут обязательно анонсы, сюда в ближайшем время приеду, будет тут афиша, мы обязательно тут відбірковий тур, там будет дата, в каком зале это будет. Обязательно приглашаю и вас на эти фестивали раз. И второе, эм, вот наберите м, обязательно у поисковой системе слова автор-исполнитель Григорий Борзенко, послушайте мои песни, если кому-то нравится, пожалуйста, пишите мне. И я хочу создать проект, ну, рабочее название «Борзенко и компания», э, где вот, вот, ну, вот, где соберу исполнителей, которые будут петь мои песни, их по- покатаю по, э, по Украине с концертами и так далее. И вы говорите, вот, что надихає. Да вот эти же песни, я их полтора года назад только начал песни-то писать, в моем-то возрасте, понимаете? Наверное, э, что это, вот, что надихает? Вот надихает вот женщина любимая, которая всю жизнь любил, которая всю жизнь был верен. Вот мне хочется вот с такими концертами, «Ода женщине», например, назвать, поехать по всей Украине, воспеть. Вы достойны не только песен, а самого лучшего.
Творити ніколи не пізно. Тому розвивайтеся, і саме для цього існує наша програма та люди, які у нас в гостях. Сподіваюся, ми надихнули тебе на нові грані самопізнання. Вір у себе і будь відвертим. Тоді твоя творчість буде служити людям.